Здоровенькі були. Заборонена зона 2012 року — це хорор-трилер, де група туристів вирушає на екскурсію до Прип'яті поблизу Чорнобильської АЕС. Фільм знятий в більшості своїй на камеру з ефектом присутності. І свого часу я був в захваті від фільму. Мені подобалася атмосфера та відчуття тої самої присутності. До того ж, один з небагатьох фільмів, події якого відбувалися в Україні зі знайомим вайбом. Але, як виявилося, на IMDb фільм має 5 балів з 10, а на Rotten Tomatoes стрічка отримала 19% від критиків і лише 24% від аудиторії. А це досить негативне сприйняття як з боку професіоналів, так і глядачів. Простими словами, провал, що ідеально підходить для переказу. Тож дякую усім, хто за цей час підписався на канал та написав пару хороших слів в коментарях. Сподіваюся, після цього відео вас стане ще більше. Всі посилання в описі. Приємного перегляду. Починається все з того, що група американців прощаються з Лос-Анджелесом і в режимі real life зйомки нам старанно показують, як весело компанії розважатися. В них road trip, тур, чи як воно там називається, я не знаю. Коротше, кордони не закриті. Франкфурт, Лондон, Рим, все, що треба. Врешті-решт, один з хлопаків фразою «Києве, ми їдемо» переносить нас в реальні події. Це Пол та Кріс, два брати-акробати, які обговорюють Київ як місто, з якого не хочеться їхати, бо тут шалені дівчата, цитата, от гидотник. Що стосується не київських дівчат, то це Наталі, дівчина Кріса, та Аманда, просто подруга. Щось вони там трендять під пиво, в результаті чого Кріс палить обручку. Коротше, хоче зробити пропозицію в Москві, бо Мордовія — фінал подорожі. Ото й добре, що Київ їх не відпустить. Далі заставка з російським Чорнобилем. Здуріти, як не в далекому 2012 році в фільмі, де події будуть в Україні як основа, все одно Росія має вплив. Москва, Чорнобиль. Щоправда, все ж Київ героями сприймається як Європа. Вони гульбенять і чітко про це говорять, то вже слава Богу. Далі до таких неточностей я докопуватися не буду, бо їх насправді в фільмі достатньо. П'яненький йдуть, спотикаються у бруківку, кажуть, що Київ крутий, а Москва ще краще. Ну, що сказати, на своїй планеті. Стає зрозуміло, що старший тут живе на постійній основі, що мама хвилюється, а з батьком вони, певно, не в найкращих відносинах. Після цього їх стопає гопота з горілкою, і ну ці потухи краще почути, ніж переказати.
Покаже іншим дівчатам, як ви можете гарно провести час, бо їм це не цікаво.
Але насправді добре, що хоч не російською, бо могли б видати взагалі без проблем. Плюс очко в карму фільму, коротше. Наступного дня, не знайшовши бігмака в меню, Кріс вибачається за Пола і за його поведінку загалом, після чого приходить сам Пол і каже: «Чорнобиль, чули?» Ну коротше, заливає їм про екстремальний туризм, про Прип'ять, про Юрія, який їх може туди звозити, і що Москву може почекати, бо ну йо-майо, там все лишилось як є, місто лишили за добу, не встигли забрати нічого, навіть батареї. Щодо радіації, типу пофіг, бо недовго там будуть, а доїдуть на фургоні. Запам'ятайте це. Трохи поламавши плани Крісу, компанія все ж вирішує, що план геніальний. Це Юрій і його екстремальний екстрим. Покидавши приколами на Кріса, в якого пропозиція горить, дізнаємося, що Юрко, звісно, що спецвійськовий, але в минулому. Трохи позаливавши свої послуги, в так званий офіс Юрія завалюється ще дует Майкл і Зої, яким теж срака горить кудись влізти. І в принципі все. Це основні дієві особи фільму. Разом йдуть на зустріч фургону.
А точніше, буханки. Я так розумію, екстремальний туризм у Юрія розпочинається ще на моменті виїзду. Трохи по-дурному пожартувавши, вони якимось дивом все ж влізли в це чудо інженерії і вирушили. Юрко по дорозі розтеребонив, що таке Чорнобильська катастрофа і як то все сталося, час від часу кидаючи незрозумілі англомовному глядачу фрази українською.
Природа зайняла своє законне місце.
Насправді, чи то від спогадів, чи то так і є, але фільм непогано передає атмосферу, осінній моторошний настрій під ембієнт та тряску камери. Загалом мені подобається і зараз. Компашка добирається до КПП в зону відчудження. Юрій з серйозною міною щось говорить, на що отримує ні, поки інший кашкет дивиться прямо в душу. Сидять, як в акваріумі. Юрій каже, що нічого не вийде, в них якась профілактика, бляха, але Юрку незручно, бо типу його мали попередити, а гроші проплочені. І він каже, що окей, в'їзд тут не один, і давай якимись ковдойобинами їхати, де навіть пташок немає. Ще один КПП, але вже ручної роботи, яку Юрій безцеремонно розвалює. Так, захист, звісно, та ти що, танк не проїде. Пригоди продовжуються. Далі пародія на правильно написану табличку і типу колишній будинок працівників станції Чорнобиль. Далі здуріти, яка весела зона турбулентності, та компанія дуріє, сміється їм і справді весело. Юрко згадує, що екстремальний туризм на ямах не має закінчуватися, тому каже, подивіться у воду, після чого фільм кидає перший скример, що виявляється приколом від гіда. Але все ж на березі знаходиться справжній скрімак у вигляді полурака, полуриби, якась, коротше, недопірання, я хз, радіація та й годі. Їдьмо далі. Ну а ще потім ось таке показали і страшне. Ще трохи місцевих краєвидів і інфи від Юрка, що це єдиний шлях до Прип'яті, з якого дива хз. Пору року вибрали найатмосфернішу, як і місце, в яке приїхали, біля оглядового колеса. Отже, американ-турист бачить все те, що ми бачимо щодня, але без людей. І непогано так роззявляє рота. Юрко підрубає крутого, каже, що це лічильник Гейгера, далеко не відходимо, на дупу в разі чого не присідаємо. Поробивши трохи фоток і поділившись емоціями, компанія під нагнітаючий ембієнт гульбенить по району. Не знаю, як вам, але нехай то десь недостовірно, ефект присутності і загальна атмосфера кльова. Покупалися трохи в рештках Совєтського Союзу, і на дворі Пол видає питання, чи чують вони щось, а чути нічого, бо тиша. Останній атракціон – це закинута панелька, на порозі якої відпочиває пес прямо зі сталкера. Запевнивши, що тварин тут вдень немає, група піднялася в рандомну квартиру, в якій хіпстер намагався стирити годинник, але успішно попалився. Після чого Юрій розказав казку про промінення, як тут люди все грабували, але це мало наслідки у вигляді радіації. Поки з балкона американці дивляться на реактор, Юрко веде себе якось підозріло, ще й купа графічного лайна теплого. Але підігнати туристів не встиг, на поверсі з'явилися якісь звуки. Довершив картину накладання в штани ведмідь, який забрів прямо туди, де вдень немає тварин. Екстремальний туризм. Юрко щось відбрехався, починає темніти, тож потрібно петляти, але не виходить, буханка не заводиться. Чому, дає чітко зрозуміти ось оця байда, яку Юрко безпомилково дістає з моторного відсіка. Ще й зв'язку немає, рація не робить, біда та й годі.
Контрольна точка Прип'яті.
Народ, тихіше.
Ви не чуєте. Прийом.
Військові запевнили, що тут немає нікого, тож хто перегриз дроти, не зрозуміло. Я знаю, що американці звикли до плану Б, але в Юрія щось плану Б не знайшлося. Сидять, як в акваріумі знову, запітніли вікна, садять акумулятор лампочкою. Пол біситься на Юрка, компанія біситься на Пола, бо це його ідея, нервують так, що страшне. Коротше, ніхто не знає, що вони тут, бо диво гід працює сам, тому план заключається в ночівлі тут, а вдень пішкодралом до КПП, бо вночі небезпечно. Саме після цих слів щось чується ззовні, і всі обсираються ще потужніше. Звуки схожі на немовля, але Юра бере волину і під слова "це не немовля" вмикає Рембо. Рембо 2 з якогось дива вмикає й Кріс, зриває злість на брата і чомусь йде за Юрком. Аргумент без аргументів. Чому дівчата поводяться як в слешері, ніби автомобіль це в'язниця якась, я не розумію, але навіть після пострілів, на які побіг Пол, більше ніхто побігти не захотів. Аргумент без аргументів. Трохи згодом в машину повертаються братки, в одного з яких розпанехана нога. Компанія зовсім не don't panic, і замість того, щоб мовчати, бо там хтось забрав Юрка, волають, що є сили. На волання прибігли песи, які навряд чи з буханкою насправді щось могли б зробити, але хіпстер палицею в стелю побив, відігнав. Після чого успішно сів і акумулятор. В темряві вони намагалися заспокоїти себе, Кріса і всесвіт, та так, що аж настав ранок. Отже, хіпстеру треба нові магічні дроти для ремонту, бо ці ж перегризли. А ще в автівці є друга рація, по якій вони намагаються викликати Юрія, що роблять вельми безуспішно. Тому пацантрей Чорнява йдуть на пошуки, бо ці песи ж типу лише вночі. Вони, як дають зрозуміти, зараз бояться лише песів. Хоча по дорозі все це піддається сумнівам. Чому за ніч Кріс нормально так і не пояснив, що бачив, загадка. Пол веде по останній дорозі, де бачили Юрка, натикається на рацію і з ентузіазмом лізуть в якийсь цоколь. Локація прикольна, проте Юрія тут немає й близько. При цьому жіночка каже, що крові багато, він же не виживе, вшиваємося звідси. Егоїстка. Чоловіча солідарність не дає це зробити, бо в нього є пістолет. І всі такі, ну так, пістолет треба. Потрапивши на якусь кухню, яка вже не дуже й схожа на совкову, насправді починається справжній екстремальний туризм. Квест поритися в рештках Юрія і знайти пістолет розпочався. За цією справою їх палить щось, від чого пацани і жіночка саморозділяються. Це щось так і не показали, але схоже на зомбімена. Темненька підрубає stealth skill, забирає пістоль і воз'єднується з хлопаками, один з яких на паніках паляє в двері, і всі на емоціях вибігають на двір. Квест по знаходженню пістолета завершено. Повідомивши решті про ситуацію, вирішують йти. Навіть пошматований Кріс, але щось в нього не дуже вийшло. Хлоп не самопересувний. Далі чомусь темна знаходить кадр минулого дня у фотику, кропає в потрібному місці і помічає постать. Припустимо, вона щось підозрювала і вирішила перевірити. Лишивши пару чекати невідомості, решта петляє 20 кілометрів до КПП. Пол сам себе звинувачує по дорозі, на якій з'являються песи, нездорові песи, яких треба обійти. Прямо через підвищену радіацію, яка підвищилася не просто так, бо вже за трохи компанія знаходить звалище авто. З надією знайти ті священні дроти знаходять поки що лише постріляний автобус зсередини. Це вона шукає дроти, якщо що.
Цікавість Пола заставляє його пробитися в автобус, де знаходить пустий калаш, працюючий ліхтар і шматок форми військового. Підлуталися так собі, коротше. А у старій буханці знаходять дроти нарешті, тому під супровід атакуючих собак час бігти назад. Собаки якісь неактивні, бо догнати змогли лише біля якогось містка, на який всі разом поперлися. І, звісно, Зої з цим не впоралася перша, запросивши в радіоактивну воду кавалера. Сама вона вилізла, а от хіпстера чи то покусало щось, чи то просто порізався. Собаки виявилися розумнішими і місток той скіпнули. Темніє в фільмі якось швидко, бо поки поверталися, знову ніч. І в цьому моменті Пол видає якусь легенду, яка говорить, ніби радіація всіх не вбила, цитата. Але Пол в це не вірить, на що компанія все ж пропонує йому навчитися думати. Раз така гулянка, то вже й чорнява розповідає про тінь на фото, хоча он тінь в real life. Лише озирнутися потрібно було. Підібгавши хвости, компанія все ж дійшла до фургона, щоправда, до того, що від нього лишилося. Поки Пол тупу кричить, Зоуї знаходить останній запис, в якому Кріс дає обручку Наталі завчасно. Щоправда, та, певно, все знала. Каже, типу, завтра все буде окей, зробиш, як планував. Та це навряд, бо їх ідилію турбують, після чого всі кудись побігли з надією знайти зниклих. Біжить навіть хіпстер з пораненою ногою, як виявилося, по слідах крові. От чудове сценарне рішення ці сліди крові. Очкують знатно, проте на адреналіні йдуть далі. Потім під кльовий скрімак на тому ж адреналіні вже тікають, врешті-решт врізавшись прямо в білявку, яка несамовито волає. Хіпстер дивом знаходить мапу і ще більшим дивом швидко в ній розбирається. Кріса, за словами білявки, забрали якісь люди, і починається конфліктна ситуація, в результаті якої хіпстер забирає пістолет, але Полу пофіг, бо він шукати брата надумав. Та чорнява трохи накидала аргументів, що мертвими вони Крісу не поможуть, і далі всі йдуть разом. Коротше, чувак, походу, в карті все ж не розібрався, і забрели вони знову кудись, де радіація, та така, що їх всіх паяє. Так паяє, що дівчинку якусь бачать. Пол намагається звернутися фразою з перекладача.
Як ваші справи?
І ну згодьтеся, кріпово ж виглядає, певно, за атмосферу 5 з 10 на IMDb дали. Поки до дівчинки підходили, білявку провтикали, та й дівчинка сама теж зникла, що попали зверху бантик, коротше. Ще поясніть, що там з ногою у хіпстера, агов, чому він вміє нею так бігати. Біжать на крики Наталі, натикаються на військового, який переживає не найкращий стан в своєму житті, і вибігають на якийсь стадіон. А тут, ну, як на долоні, тож можна і зомбіменам показатися. Куди біжать, незрозуміло, але вже й немає сенсу, бо фільм набрав динаміки. Трохи клішованих моментів, після чого хіпстер все ж відчалює. Там на початку говорилося, що знайомі вони близько місяця, тож плаче дівчина сухими сльозами. Далі якась карантинна зона Неро і страх клаустрофоба, під час якого ще й ліхтар загнувся. Екстремальний туризм. Забрели в якийсь бункер, де знайшли типу житло цих зомбіків і обручку від Кріса, зловили ще один скрімак і попрощалися з Зої. Дуже шкода, але бігти далі треба. Прямо в реактор, чи як він там називається. Коротше, туди, де радіація щоки обпікає он як, а далі тільки гірше. Чудом якимось серед цього лабіринта вони знаходять обраницю Кріса, якій вже теж все набридло. Після чого сутичка з зараженими, в якій певну участь бере й оператор, бо нічого не зрозуміло, що відбувається. В результаті якої головні герої розуміють, що Шлях подолали неабиякий, але якось не в ту сторону. Ну, хіпстер в картах розібрався. Кріс вже нічого не бачить, але його рятує пострілом один з військових, які тут теж магічним чином з'явилися, і радіація їм чомусь не страшна. Дівчину при цьому евакуйовують, і вона все і більше розказує тим своїм евакуаторам, а від хлопів в масці стає зрозуміло, що походу та легенда, в яку Пол не вірив, все ж не легенда. Ніхто не знає, що вона тут, і під слова, що відпускати її не можна, бо все ж бачила жіночку, вкидають в камеру на побачення з іншими пацієнтами. Що ж, ось такий фільм зняли у 2012 році. Сказати, що прямо поганий, не можу, бо маю хороші спогади і, роблячи переказ явно крінжових моментів, зустрів небагато, дуже багато неточностей та умовностей, але жанр фільму це дозволяє. Якби ще не буква Е в Чорнобиль на офіційному постері, було б взагалі норм. Проте, звісно, малобюджетний і точно не геніальний. Та загальна атмосфера і атмосфера хантингу мені сподобалася. Як завжди, не оцінюю, а прошу вас поставити вподобайку та підписатися, якщо вперше на каналі, а також чекнути опис та закріплений коментар. І до зустрічі в інших фільмах.